Друзі, ми в Буковелі. Гарна погода, трошки хмаринок, є сонечко, фонтанчики, є такий міні-торговий центр, де і можна взяти щось на прокат, купити іграшки. От вишнярня, дика вишня. Та. Ну і туалет, до речі, безкоштовний, чистенький, холодна водичка. І, що для туристів дуже важливо, і, бачите, мотузковий парк. Ну, зараз досить мало людей. Е, ну, час такий, багато діточок, жінок з дітьми. І ось тут канатна дорога. Ну, кажуть, Буковель – це дорого. Ну, давайте розбиратись, де можна гарно поїсти і не дуже дорого, скільки коштує канатна дорога. Зараз ми підемо в касу і все це розпитаємо. Я люблю Буковель. Я дійсно його люблю. Каса, багато діточок. Ну, зараз знаємо ціни. А це каси. Можна купити білети на канатну дорогу. І дивіться, що в нас по цінах. сто п'ятдесят – це звичайний квиток, сто гривень – це пільговий дитячий або пенсіонери, і триста гривень – це ВІП, тобто якщо черга, вас без черги. Тут рамочка і вхід на канатну дорогу, посадка по чотири. Заходимо. Ось так ми вже піднялись. Трошки страшно, завжди питають, страшно? От чесно треба сказати, трохи страшно, але гарно. <laughs> Неймовірні пейзажі. Ось тут є вихід. Можна погуляти і назад також спуститися. Кажуть, назад краще, менш лячно і ще гарніше. Ну, ми знімемо. Отже, ми бачимо канатку. Вдалині така е, гора, бачите, дуже мало там лісів, Довбушанка.
Людина по своїм принципу народжується одна, спати лягає одна своїми думками і всім, і помирає одна, як закладено.
І таке штучне море. Дуже гарне. А то так подумали, ліси є, канатка є, а моря нема.
Тому має бути комфортно вам і
Зробили, <laughs> сказано, зроблено.
аби задурно щось.
Дивіться, скільки задоволення в очах людей. А там далі така гора, бачите, Довбушанка називається, там дуже мало лісів.
А чого?
Ехаха. Такий оглядовий майданчик, де можна фотографувати, знімати, ну, як кажуть, інстакраєвиди. Багато таких крісел, де собі можна засмагати, відпочивати. Так, а хто там далі примостився? Йдемо далі. Це вже плюс.